Добрий день! Хочу з вами поділитися огірочками. Огірочками з водкою, кип'ятком заливаємо. Обрізаємо хвостики, складаємо відеречко. На дно я положила укроп, хрін і тархунчик. Тепер ми додаємо сюди чесничок, гірку перчинку, столова ложка солі. Добавили. Так. І ми сюди додаємо 2 столові ложки водки. Добавили. Зверху кладемо зелень, укропчик ложимо. Так. Тархунчик. І хрін. Хорошо ложим хрон, накриваємо огірочки і заливаємо кипятком. Все, залили і закрили. Все, огірочки готові. Можна виносити в погріб. Дякую за внимание. Огірочки будуть смачні, вони будуть підходити для олів'є, для розсольнику і так можна їсти. Будуть дуже смачні. Хрумкатимуть, водки не буде чути, тому що ми залили кипятком. І все буде добре. Так що отакі огірочки можна виносити в погріб. Будуть смачні. Пробуйте. Ось такі відеречка в мене вже в погрібі, я не знаю, наверно, штук 6 відеречок уже готових. Це літрові відеречка з-під сметани. Дуже удобно і дуже, ну, мені подобається. Пробуйте. Якщо нравится, підписуйтеся, ставте лайки. Кому не нравится, без лайк. Дякую, до побачення, до нових зустрічей.